Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Леонід Данільчик. КІБЕРАРХАНГЕЛ. Васька заточився об першу сходинку прольоту і подумав, що висота перешкоди напряму залежить від кількості вжитого пива. Напрошувався висновок про те, що калорійний алкоголь не додає сил, а навпаки, забирає. Поглинутий цією парадоксальною теорією, студент із зусиллям долав прогнозовані нею наслідки. Мислений експеримент також доводив, що відсутність батьків на вихідні пропонує до зловживання надкалорійних рідин, котрі своєю чергою дуже сильно виснажують розумовий апарат. Як результат, думки грузнули у тугій масі хмільного мозку. Врешті означились відповідні двері власної квартири, і Васька спробував впертись головою в одвірок, неточно розрахував відстань та сильно гупнувся чолом. Жорсткий контакт перервав потік нісенітниць у мутній свідомості. Ключ нашкрябав на дверях кілька складних геометричних фігур, але таки пірнув у щілину замка. Сил Василю вистачило лише роззутись і добратись до ліжка. Думка про те, що варто було б поїхати на дачу із старими, а не заливати пакет, потонула у глибокому, проте нервовому алкогольному сні. Ніч добігала фіналу. Прагнення позбутись відпрацьованої рідини розбудило змореного Васю. Він із подивом помітив, що спить у парадно-вихідному костюмі. Студент зітхнув. Сп'яніння відійшло та залишило по собі попелище випалених мозкових клітин. Вуглики похмілля тліли і боляче розпікали потилицю. Дверний замок якось невпевнено покрякав, брязнув, клямка тихо похилилась, і шурхіт петель ознаменував те, що двері прочинились. Васю сильно здивувало таке несвоєчасне повернення батьків, особливо їх вигляд у темному коридорі. Тендітна інтелігентна пара видавалась двома громісткими фігурами.
Тиха, але груба лайка предків спантеличила нащадка. Він піднявся назустріч батькам і негайно отримав болючий удар під дих. Не менш вражені грабіжники нерішуче затоптались на місці. Неочікуваний мешканець квартири сплутав попередні плани. Та мить вагання минула, і чоловіки мовчки та вправно сповели господаря житла. Декілька разів профілактично вгатили по ниркам і дбайливо заштовхали ногами під ліжко. До вух необачного студента долинула тиха нарада грабіжників. И что с ним делать? Пусть пока поваляется, потом пощекочем, чтоб заначки показал, и удушим подушкой. Вася глитнув. Тепер збирання малини на дачі вже не видавалось таким ідіотським заняттям. Тверезість мислення повернулась. Студент проаналізував ситуацію. Батьки до наступного вечора не повернуться. Знайомі та сусіди переконані, що увесь сімейний підряд зелених активістів, включно із Васею, зараз на традиційній сільгоспвилазці збирають екологічно чисті дари природи. А отже, незалежно від результатів лоскотання, скоро прийде неминуча смерть. Без коси, проте із подушкою. Несхильний до містифікацій, переконаний атеїст Василь напружив усі свої ментальні сили у пошуку виходу. Прийняв єдине зважене та раціонально обґрунтоване рішення. Він почав гарячково молитись. «Чо он там мемлит?» – відізвалась тінь, яка і без вказівок господаря вправно знаходила наївні схованки із заощадженнями та прикрасами. «Не гундось», – порадила інша тінь та заклякла у дверній проймі. Раптом скло вікна замерехтіло. У кімнату простяглись косі промені і утворили пульсуючий стовп світла. В ньому матеріалізувалась велична постать янгола із масивними крилами за спиною. Трійця перезирнулась, поглянула на палаючу неоном фігуру, примружилась і знову перезирнулась, розгублено очікуючи на розвиток подій.
Суворий білосніжний старець спирався на дворучний меч. Його просторі одежі спліталися із сивим волоссям та бородою. Архангел проаналізував ситуацію і зробив певні зрозумілі лише йому висновки. Один із грабіжників вийшов із ступору та зробив крок до примари. Старець саркастично скривився, повів долонею, і з його широкого рукава випорхнув рій блискучих мух. Світлячки промайнули темною кімнатою, швидко зорієнтувались та осіли німбами на головах злочинців. Обличчя чоловіків розтанули у млосних усмішках. Грабіжники схилилися у покірному поклоні. Старець схвально кивнув, зробив неозначений жест, і бандити занадились розпаковувати награбоване та складати його на місця. Архангел головою виштовхав голову Василя із-під ліжка та всівся на бильце. Впер вістря меча у підлогу, а долоні поклав на руків'я. Нова зграя світлячків звільнила студента від пут. Він вмостився в ногах свого визволителя і з поглядом побитої собаки звернувся до старця. То ви ангел? Архангел Михаїл? Брова прибульця підвелась і зім'яла на диво гладеньке чоло. Вася знітився під довгим іронічним поглядом. Врешті тривалу паузу розірвало коротке ангельське пояснення. Симбіоз нанороботичних елементів, що керуються штучним інтелектом. Тобто релігійний екстаз почав потроху відпускати жертву грабунку. Старець стримано зітхнув і сказав: «Експериментальний проект спецслужб «Супергероїка», скривив губи під густими вусами і додав: «Спи, студент». А як я засну? Як ви собі це уявляєте? Щиро здивувався Вася. Проект спецслужб подивився у вікно і звернувся до заледь сіріючого світанку. Я нічого не уявляю. Я дію згідно закладених алгоритмів. Помовчав та відповів на передбачене, але ще не висловлене питання Василя.
Система «Розумний будинок» відслідковує нетипові події у помешканнях. В разі небезпеки подає сигнал в департамент захисту. Там, згідно запиту, із нанороботів конструюється відповідний персонаж та скеровується на місце інциденту. Ось тому я тут. О, то в вас ціла небесна канцелярія кібер-нано-героїв, тобто ангелів. Несподівано високі ноти у радісному вигуку юнака прикрим фальцетом подряпали слух. Архангел скривився. Його довгий, але цього разу презирливий погляд притис Васю до підлоги. Студент скулився. Над його потилицею пролунала переповнена терплячістю відповідь. Ти молився до Архангела Михаїла, отримав Архангела Михаїла. Прагнув би допомоги від Аквамена, приплив би Аквамен. Таке теологічне пояснення дива дещо покращило процеси у розумовій роботі Василя. Очевидні речі стали зрозумілими, адже із нанороботів можна скласти будь-яку конфігурацію. Юнак поглянув на грабіжників. Чоловіки завзято прибирали приміщення, мили підлогу та стирали пил. Студент розтрусив похмільний попіл під корою головного мозку і поставив чергове ідіотське питання. А як то ви їх так от? Обличчя симбіозу витягнулось. Алгоритми штучного інтелекту інтенсивно шукали зміст у почутому. Врешті збагнули сенс речення. Архангел відповів. Електромагнітні поля впливають на мозкову діяльність людини. Старець кивнув на німби із нанороботів над головами грабіжників. А, то ви можете керувати людьми? Підсумував Василь у зрозумілій для себе формі. На малих відстанях, підкоригував тезу ангел. Вася вилупив очі та засвітив зубами. Погляд мрійливо ковзнув на вікно. Світало. Наступна думка спантеличила студента, і він запитав: а що далі? Як там? Що там?
Штучному інтелекту вкотре знадобився тривалий час для декодування прихованого змісту речення. Після осмислення старець промовив: Правопорушники закінчать суспільно-виховну роботу і самознешкодяться методом блокування кінцівок. А зв'яжуть один одного, невпевнено уточнив Вася. Михаїл скривився, кивнув і дав подальші настанови. Ти викличеш поліцію, а я зникну. А і як я поясню поліцаям, що зміг скрутити двох здоровенних бугаїв? Юнак із претензією розвів руки. Архангел побарабанив пальцями по руків'ю меча. Програмно закладений ресурс терпіння вичерпувався. Старець облизав під вусами губи і повільно викарбував. Фантазії – це не моя прерогатива. Вигадаєш самостійно. До Василя повернулось почуття безпеки та юнацької розбещеності. Уява промалювала перформанси із виключно дівочою аудиторією. У театрі одного актора залунали пафосні монологи героїчних вигадок. Гіпотетичні сцени слави спровокували викид чоловічого гормону у кров. Думки студента збентежились і полинули у світ фентезі, затанцювали довкола юних звабниць у відвертих мілітаристичних купальниках різних епох. Серед тих мальовничих картинок раптом промайнула одна недолуга думка і вихопилась назовні до того, як Василь сам збагнув її недоречність. А в жіночих іпостасях, ну, типу як в аніме, ви можете з'являтись? Ну, у проєкті супергероїки є такі сексуальні образи. Руки юнака рефлекторно означили пишний бюст навпроти власної грудної клітки. Ліміт толерантності до Василя, схоже, сягнув межі. Старець неквапно знайшов поглядом поличку із підручниками. Повернув голову на бік, щоб зручніше було прочитати напис на корінці. Реставрація історико-декоративних пофарбувань. Михаїл повернув важкий погляд до студента і уточнив. Ти художник-реставратор? Ага, перший курс, підтвердив Вася. Релігіознавство твій спецпредмет? Продовжив допит Архангел. Ага.
Вчи матеріальну частину, студент. Ти плутаєш мене з рекламою Кока-Коли. Я не Санта Клаус і навіть не добрий святий Миколай. Погляд небесного витязя потемнів і втис голову Василя у плечі аж до вух. Архангел Михаїл – це не позитивний персонаж коміксу. Це янгол відплати, караюча Господня длань. Біблійний прототип супергероя показово ніжно погладив лезо дворучного меча. Електронні флюїди, послані штучним інтелектом, моментально стабілізували гормональний баланс Василя, і збуджені фантазії студента безслідно розчинились у променях ранкового сонця. Юнаку стало цілком зрозуміло, що рятівник має намір провести над ним болісний обряд підвищення кваліфікаційного рівня для ведення тактовних світських бесід. У абсолютній тиші грабіжники закінчили суспільно-виправні роботи. Неймовірним для звичайної людини способом сплутали себе ременями та вклались на підлогу у коридорі. Вася викликав поліцію. Із першим стуком у двері кіберархангел спалахнув та осипався ртутним дощем на паркет. Сріблясті краплі нанороботів просочились у шпари, і за мить зовні, прямо із фасаду будинку, випурхнула зграя білих голубів. Леонід Данільчик, КІБЕРАРХАНГЕЛ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку та на список відтворення книг автора. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.